А, то, наверное, по протоколу з кувалду, да?
Ну, кувалда, конечно.
Ні, о, наконец-то.
Да, то тримайте, це ваша повісточка, а тут мені де особисто підпис поставте.
Да,
Так, на четверте число, да? А то за що?
Да, тут е, дату поставте, коли ви отримали.
Сьогодні у нас яке? двадцять перше.
Сьогодні у нас двадцять перше.
Кувалда. Це, це Кириленко. Ку- це замок Кириленка. От там ми Кириленка пропіаримо.
А там має ще один мало бути, не на два протоколи.
Ну, у нас тільки це.
А це по якому у вас?
Ні, ну то різні судді.
Там два варіанти, як один день було.
Ну, у нас сто сімдесят три.
Просто десь відбувались події.
Ні, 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 де, де було? В податковій чи в, в прокуратурі?
Він же це кожен день робить.
Скажіть мені, будь ласка.
Ну, я не знаю.
Щоб я зрозумів.
В справі що пише? В протоколі що пише, де відбувались події? А чого він? А, він протокол підписав, да-да-да.
Це було
Вулиця Небесної Сотні.
Кириленко, я ж вам кажу.
Кириленко, да. Це прокуратура.
Все, дякую, гарно.
Все, дякую вам.
До побачення.
І ми вам дякуємо.
До побачення.